Всім привіт! Сьогодні огляд сочинської селекції таких сортів, як Кавказ, Сочі-2 та Президент. Вже йде четвертий сезон вегетації даних сортів. І висаджувались вони навесні 20-го однорічними та дворічними саджанцями. Ось зліва ряд сорту Кавказ або Морозовський. Він висаджувався дворічками. І цього сезону в нього вже друге плодоношення. Горіху, звичайно, в цьому сезоні в нього значно більше в порівнянні з минулим роком. Але при цьому потрібно враховувати, що дані рослини є маточними, і тому врожайність і взагалі розвиток в цілому могли бути значно кращими. Але і так при цьому загружені рослини дуже добре. Останні два сезони вижимаю з цих рослин максимум посадкового матеріалу, в тому числі для розширення власної плантації. Подобається мені цей сорт і по врожайності, і по формі горіха, і по розміру. Хороші характеристики. Даний сорт визріває тут в наших умовах Чернігівської області на початку вересня, приблизно 5 числа, ну плюс-мінус пару днів. Ось загрузка дуже хороша. Тут поруч росте штамб, який сформований з порослі. В порівнянні з попередніми штамбами, які формувалися з маточного штамбу. Цей штамб на рік молодший, але при цьому також багато врожаю.
В цілому я задоволений розвитком даного сорту. Наступний сорт Сочі-2 Гордієнко. Цей сорт в ряду розвивається дещо нерівномірно, оскільки з самого початку посадковий матеріал був слабенький. І взагалі якість посадкового матеріалу значно впливає на хороший і рівномірний розвиток рослин в саду. Ось два чотирихрічних штамба Сочі-2, на яких зав'язався перший врожай. Ось такий кластер. Зав'язи відносно небагато, і вони дійсно чимось схожі на зав'язі сорту Трапезунд. Інший чотирихрічний штамб з першим урожаєм. Ось тут далі навесні висаджував власні саджанці даного сорту. В першому випадку корчувався пересорт, а в другому випадку ще минулого року трьохрічний штамб з'їли личинки хруща. Взагалі личинки хруща наробили багато шкоди, тому в середині травня цього року проливали препаратом на основі хлорпірифосу, і на даний момент жодного випаду немає. Тобто препарат від личинки хруща гарно спрацював. Тут далі вже пішли рослини, в яких друге плодоношення. Ну, тут зав'язи вже побільше буде. Відрізняється лист в порівнянні з Кавказом і Президентом. Сочі-2 він має світліший колір, відтінок, такий світло-зелений відтінок. Ось друге плодоношення. Тут уже зовсім інша картина.
І сорт президент або Караманівський, ось тут три перші рослини в ряду, вони найстарші, і на них зав'язався вже третій врожай. Ось такі крупні горіхи. В даному випадку поки що материнський штамб я не видаляв, але паралельно формую цей кущ з гілок минулих років, а також залишу найкращі пагони, які будуть сформовані вже в цьому році. Ну а материнський штамб виріжу навесні наступного сезону. Виріжу, як це зробив ось з цим кущем. В травні місяці прибрав тут материнський штамб і залишив гілки, яким пішов третій сезон. І ось тут практично на кожній гілці такої гілки є врожай. Врожаю дуже багато. Є тут одна гілка, яка просто всипана зав'язями. Виходить, що кореневій системі пішов вже шостий рік, і при цьому гілкам пішов третій рік. Ось так. В вересні місяці, коли буду збирати врожай, обов'язково зафіксую врожайність з даного куща. Буде цікаво, тому що горіху дійсно дуже-дуже багато тут. Це, мабуть, найврожайніший кущ Караманівського. Ну, він якраз і був вибраний чисто під плодоношення. Далі тут також кущ, який плодоносить третій рік поспіль.
А ось за ним уже пішли молодші рослини. На деяких ще не було сигнального врожаю. На деяких перший врожай вже зав'язався, ось як тут. Як ви бачите, ці кущі вони ростуть так, як вони хочуть, тобто я їх ніяк не формую і не підходжу до них з сікатором поки що. Ну а на четвертий-п'ятий рік вже зроблю формуючу обрізку, приберу материнський штамб, залишу необхідну кількість гілок. Ну і таким чином сформую ці кущі. Це також сигнальний врожай. Є тут один кущик, на якому зав'язалось дуже багато сигнального врожаю. І при цьому даний кущ, він достатньо компактний. А поруч навпаки, також кущ з першим врожаєм. І це вже не кущ, а таке кущище, можна сказати, на якому небагато першого врожаю. Тут буквально декілька зав'язей. І при цьому даний кущ по своєму розвитку випереджає рослини, які старші від нього на 2-3 роки. Вже такий достатньо великий кущ. Тут за рядом трапезунду також був висаджений Караманівський. Восени 2021 року висадив тут вже свої саджанці для розширення плантації цим сортом. Ну і як на другий сезон вегетації розвиток хороший, і на деяких кущах вже є сигнальний врожай.
І на завершення горіхи цих сортів. Ось сигнальний врожай минулого року сорту Кавказ. В цьому році очікуються вже крупніші горішки. Далі також сигнальний врожай сорту Сочі-2. І горіхи сорту Президент. Тут і сигнальний врожай, і горішки другого сезону плодоношення. Нижче відібрані крупніші екземпляри. І в цілому подобається сочинська селекція. Це хороші сорти з середньокрупним горіхом. У сорта Президент горіх приблизно такий, як і у Трапезунда по розмірам. Горіхи цих сортів мають округлу форму, вони прекрасно бланшуються і, як показують інші блогери, у нас в Україні ці сорти гарно розвиваються і плодоносять.